І проти Минаю, і проти Зорі. Давайте згадаємо, хороший матч видав Кліщук і Сарнавський повертається на своє місце. Зрозуміло, хто в якій формі. Непогано м'яч приймає так, між лініями Демченко. Віддає на Максима Брагару. Брагару, бачите, займає зараз більш високу позицію. Демченко звідси і пробити може. У нього хороший удар. Ну, б'є Демченко, але це так. Це що це, по-моєму, Брагару. Зараз Гучек має відпрацьовувати вже за Брагару на фланзі. Гучек пролетів повз м'яч. Микитишин, Артур Микитишин, його передача і вище воріт. Вище воріт б'є Луньов. Тіснила Кривбас, опустила так Криворізький клуб на восьму сходинку у Чорноморця, тринадцята сходинка і двадцять очок. Ну от атака криворіжців. Давайте подивимося, чим вона завершиться. Завершується вона ударом по воротах від Максима Задираки. Зліст, так от, перемога з рахунком два нуль від команди Едмара. І на стадіоні «Скіф» матч грався. Хороша передача, момент у Чорноморця, і один нуль. Демченко забиває. Ні, це Алефіренко. Алефіренко відзначається. сорок перша хвилина. Данило Алефіренко змістився зі свого флангу у е, центр. Отримав передачу зону відповідальності. Дивимося. За спину виконав передачу Кузик. Ну, скоріш за все, офсайду не було. Хотілося б ще раз, от, можливо, стоп-кадр якийсь побачити. Опанасенко не встигав. Так, Опанасенко грав із Алефіренком. Безкоровайний трохи збоку перебував і дуже чітко реалізовує свій шанс. Пробиває повз Богдана Сарнавського. Футболіст Кривбасу. От зараз момент! І м'яч у сітці воріт. Забиває Задирака. один один. Кривбас зрівнює рахунок. З нічого створено цей гольовий епізод. І більше того, його реалізовано. п'ятдесят восьма хвилина. Помилка в обороні Чорноморця призводила за бокової Дібанго вкинув. І чому ніхто не зустрів тут Задираку? Вийшов голкіпер Путря. Зрозуміло, що мав діяти максимально акуратно. Він не нав'язував боротьбу, щоб не привести пенальті. І от таким от ударом під голкіпером, під Непогодовим пробиває все ж таки. Чи взагалі є в нього забиті м'ячі? Це перший гол. Це перший гол, це при тому, що Задирака, в принципі, гравець атакувальний. Кузик. Його постріл над дев'яткою м'яч свистить. Непогано. Змістився в центр, пробив. Кузик прекрасно володіє що правою, що лівою ногою. Кваптеся. Переведення на лівий фланг. Тут Задирака. Під ним Дібанго. Але пас пішов на Хомченовського. Хомченовський в два дотики переправляє в центр. Луньов під ліву ногу. Луньов б'є! Ох, який удар, який гол! Розкішне виконання Максим Луньов. Із-за меж штрафного майданчика пробиває точнісінько вверх.
Затирака м'яч зупинив. Отут е- Дібанго просив пас, але передача пішла на Хомченовського. Хомченовський на Луньова. Луньов, подивіться, отак от розвернувся і сильно пробив. Мені здається, не бачив е- моменту початку удару Непогодов. Ну, от ліва нога. Всі ж знають, що Луньов лівоногий футболіст, і ніхто не накривав Луньова. Хороший, щільний такий удар. Достатньо, щоб врятувати свою команду. М'яч опинився в сітці. Чорноморець відповідає. Низом передача. Бадібанга б'є удар Кузика. два два. Орест Кузик. Він забиває. Ну, от у нас результативність просто фантастична. За останні сім хвилин ми побачили три м'ячі. Відзначаємо Бадібанга. Косив. Ну, мені здається, все справедливо. Так, Бадібанга пробивав. А перед цим, перед цим Брагару, подивіться, як хитнув. От я е, мав сумніви, чи це Алефіренко, чи це Максим Брагару. От зараз ці сумніви розвіялись е, цим повтором, е, або повторами. Це був Брагару, лівий захисник. Ну, Брагару за своєю природою це лівий атакувальний хавбек. І ось тут е, скористався, так? Передостанній, скористався Брагару на його рахунку передостанній пас. Іде подача, удар головою, Непогоду переводить. Більше стало тиску в другій частині цього матчу на оборону Чорноморця. Ну і оборона далеко не безгрішна. Чорноморець, по суті, в кожній грі пропускає. Зараз ще один епізод гольовий. Непогода врятує свою команду. Вернидуб не так давно переграв, так, свій колишній колектив. Ну, потужний удар, нічого не скажеш, так, але якби не так по центру. Тут е, грає, ну, плюс-мінус надійно Салюк. Безкоровайний, жовту має, тому і не фолить він у цій ситуації проти Алефіренка. Вагімян, ударна позиція і забиває третій м'яч Чорноморець. Данило Алефіренко, дубль! Проста комбінація. Алефіренко на Вагімяна, той повернув, повернув максимально зручно в нинішньому сезоні. І шостий за Чорноморець. Дивимося, ніякого офсайду немає. Виходить на ударну позицію Алефіренко і чітко реалізовує цей момент. Войтіховський зараз нав'яже боротьбу тут Безкоровайний проти Войтіховського. Данило фолить, і це фінальний свисток. Микола Балакін сьогодні фіксує.